9 листопада 1989 року тисячі людей вийшли на вулиці Берліна. Коли солдати опустили автомати, натовп кинувся ламати стіну. Це була ніч, коли Європа стала іншою. Після Другої світової війни Німеччину розділили на багато частин. У 1961 році радянська влада звела стіну через Берлін, щоб люди не мали змоги тікати на капіталістичний захід. Стіна стала символом холодної війни. 28 років існував колючий дріт, вежі з кулеметами і тисячі, хто ризикував життям, аби втекти від гнітючого тоталітаризму. У 1962 році Петро Фехтер, 18-річний хлопець, намагався перелізти через стіну. Його застрелили, і він помирав на очі у сотень людей. Це стало символом жорстокості Берлінської стіни. Восени 1989 року східна Німеччина кипіла. Протести, натовпи на площах, гасла «Ми народ». Увечері 9 листопада уряд зробив фатальну помилку. Офіційно дозволив виїзд, але не уточнив умови такого виїзду. На пропускних пунктах зібралися тисячі людей, які готові були ризикнути. Прикордонники буквально розгубилися. О 23:30 вони відкрили безперешкодний виїзд. Тисячі людей хлинули на захід. Вони обіймалися, плакали, святкували. Сотні вилізли на саму стіну і почали відбивати шматки молотками. За кілька годин бетон, що ділив Німеччину, почав сипатися на маленькі шматочки. Берлінка Кристіна згадувала: «Я вперше побачила свого брата за 20 років. Ми стояли на стіні, плакали від щастя». Падіння стіни стало символом кінця холодної війни. Вже за рік Німеччина об'єдналася, країни Східної Європи відмовилися від комунізму, Радянський Союз уже не міг утримати контроль і сам перебував в зоні турбулентності та розпаду. Це була перемога свободи над диктатурою. Берлінська стіна впала за одну ніч, але для цього знадобилося десятиліття боротьби. Це нагадування: свобода завжди вимагає сміливості.